Вас означає слово мама?
Мама – це найдорожча, найкраща людина у світі. І, напевно, з роками розумієш, що справді такої людини, як мама, більш не було і не буде.
На вашу думку, мама найважливіша людина в житті?
Ну, мама – це найчарівніше, найприємніше, найважливіше слово в житті. І найважливіше в житті – це мама. Мамі можна довіряти, мама тебе народила, мама тебе виховала. І всі, і всі твої секрети, побажання, все можна поділитися з мамою, бо мама є найрідніша людина на світі.
Що мама робить найкраще?
Мама завжди мене любить і завжди обнімає.
Мамина любов особлива.
Мамина любов особлива, тому що це поєднання у слові мама. Мама – це пісня, яка озвучує нас все життя. Руки – це її фортеця, тому що вона нас оберігає. Любов – це щира, щира молитва мамина. І це є, мабуть, найцінніше, що є у всьому.
Що мама готує найсмачніше?
З мамою у мене завжди асоціація – це дитинство. І найсмачнішими для мене були мамині вареники. Вони ж е, залишаються найулюбленішою стравою і сьогодні.
Ви, мама, була тваринкою. Якою?
Е, котиком. Мама була квіткою. Яка це квітка?
Це була біла троянда.
Мама завжди говорила, коли ви не робили домашку.
Я її завжди робила.
Що найсмачніше готує ваша мама?
Вареники.
Що мама робить, коли її ніхто не бачить? Спить. Е, героєм, ким би вона була?
Червоною шапочкою.
Чого вас навчила мама, що допомагає вам як вчителю?
Пунктуальності.
Бажати мамі.
Щастя і любові.
За що ти дякуєш мамі?
За життя.
Що мама каже, коли сердиться?
Ти в мене зараз получиш.
Що ти люб- любиш робити з мамою?
Я люблю їй допомагати.
Як би ви описали свою маму трьома словами?
Добра, щедра і любляча.
Який улюблений одяг твоєї мами?
Сукня та джинси.
За що ти її найбільше любиш?
За що вона мене народила.
Що вона робить найкраще?
Що казати?
Що мама готує найсмачніше?
Пельмені.
Як би ви описали свою маму трьома словами?
Любляча,
Бажана. Найкраща.
Дорога мамо, ти моє сонечко, ти моє серденько, ти моє щастя.
Мама робить вдома?
Готує та прибирає.
Як мама тебе будить?
Вставай, йди в школу.
Що б ти подарував мамі, якби мав мільйон?
Машину М п'ять.
Сказати мамі просто зараз.
Я тебе люблю.
Мамо, я тебе люблю.
Дорогі мами і моя матусю, я вас щиро вітаю з наступаючим святом День мами. Я вам дякую за вашу любов, за те, що ви мені дали життя. І хай вам Бог дасть стільки сил, стільки здоров'я, щоб ви е, дожили до ста років. Це як мінімум. Я вас люблю, а всім мамам також бажаю сили, терпіння, здоров'я, щастя. Будьте люблячими та коханими.
Мама, ти найкраща в світі, я тебе дуже люблю.
Сказати мамі просто зараз.
Я тебе люблю.
Що б ви хотіли сказати всім мамам сьогодні від імені ліцею?
Насамперед, перед святковий день я хотіла побажати всім мамам, всім мамам планети доброго здоров'я, гарного настрою, достатку, миру, любові, бо мама – це найрідніша, найсвятіша людина у світі. І найкраще, най, найкраще щастя для людини – це коли мама усміхається. Всім усмішки, всім миру і перемоги.
Ви хотіли сказати всім мамам сьогодні від імені ліцею?
Любіть своїх дітей, бо так як мама, ніхто не буде їх любити. Не забувайте щодня повторювати, що вони найкращі, повторювати, що вони найважливіші, бажати їм тільки всього самого найкращого. Нехай всі мами і всі діти будуть щасливі.